Субота, 12 година. Нарешті ми сьогодні вибралися з хати. Зараз йдемо в ліс. Ми там поставили дві баночки на березовий сік. Зараз хочемо забрати. Щось там вже налилося, то треба перелити. І далі будемо йти на хату, будемо далі розбирати наш другий поверх. Сьогодні, до речі, хочу знайти кубло шершнів. Нам в коментарях писали, бджоли такі великі — це шершні. Сьогодні хочу його знайти і, скажімо так, зруйнувати вивіз. Зараз як тепло влупить, вони попросинаються і будуть нам веселощі в хаті. Чекаємо Адама, Луку, маму. Вони зараз виберуться з хати і ми їдемо до лісу. Лука вже вийшов з хати, давай, вивозь свій велик. Вивозь велик, великами поїдемо.
Куди?
Як кудись? Сік березовий забрати.
Так?
Давай, забирай велик. Вдягнула Аня дітей в жилетки, але ще сонце світить, але не гріє. То ми передягли їх в курточки. Не вистачає дітям такої погоди. Вчора була теж сонячна погода, то Аня з дітьми практично весь день була на дворі. Навіть до хати не хотілося йти. Сьогодні так само, ну правда, ми пізно вийшли через те, що наші справи вдома були. А ну зачекай, куди ти їдеш. Лука вчора в кофті вискочив на двір. Все, він вже кашляє. Сьогодні зранку щось моргав, кашляв. Хожу круг хати, дітей шукаю.
Друзі, всім привіт! Ми вибралися зовсім не зранку. Ми вибралися десь 12:30 дня на вулицю. Хоч треба дітям вже спати. В мене є ідея покласти малого в колясці і теж піти на хату. Перед тим квіточки, які гарні! Ми поставили дві пляшечки біля берези, хочемо піти зібрати сік. Ми ставимо небагато, ніякими бочками. Того року ми ставили пляшечок 5, а цього року тільки 2. Просто тільки чисто через дітей. Що їм цікаво подивитися, як він тече, як він збирається. І попити вітамінів. Такого плану. Толік поїхав перший, того що діти відстають. Адам знов зробив істерику, він хоче їхати на біговелі. І через це ми нікуди не можемо встигнути. Давай, давай, доганяй його, доганяй, тато, доганяй. Я не розумію, як, але ми згубили ж одну пляшку по дорозі. Толік злий, того що він не може поїхати на хату. Він хотів сьогодні, як раніше, він не зміг, або вона лежить. О, бачите? У нас повний фарш виходить от саме в суботу, того що і робота є на будинку, і відео треба вам закидати. Такий собі розклад з тою суботою. Дуже важко нам саме в суботу щось робити. Давай руку. Піднімай ногу. Зараз такий дуже активний прям сезон кліщів. Вони такий час полюбляють, тому треба бути дуже обережним, і коли ви кудись ходите, завжди витрясайте весь одяг після вулиці. Верхній, той, що ви знімаєте, куртки, штани, черевики, все повністю. Недавно вішали ми на вулиці пледа, то мама зняла такий величезний кліщ, був на пледові.
Робити ми на хаті будемо.
Ця пляшечка трохи така біленька, нормальна. Смачний.
На, ну що ти попробуй.
А оця така жовтувата трохи з корою вийшла.
А яка кора жовта? Чи яка?
Добрий.
Думали сьогодні, як завжди, раніше піти на хату щось робити, але пішли в ліс по сік з дітьми, це просто. Той зупиняється, ой, дивись гілочка, ой, дивись квіточка. Ледь їде, через кожен метр зупиняється. Вже плюнув на це все, думаю, що ти будеш спішити? А планували знов піти сьогодні, кажу, раніше, щоб більше зробити, а виходить, як завжди. Підемо на обід, трошки поколупаємося там, і часу вже й не буде сьогодні. Дійшли ми вже, значить, додому, принесли ми сік наш. Небагато зібрали, десь 2 літри, ну, там багато і не ставили. Дві пляшечки поставили біля двох дерев і все. Ми того року збирали також, але того року ми більше назбирали, ще на зиму поназакривали. Саме головне потім, коли вже зібрали сік, саме головне ту дирочку, яку розколупали, її заліпити. До речі, я ж забув, і ви, друзі, мені не нагадали. Тому для роботи з мінеральною ватою потрібно надягати маску, щоб цю пилюку не вдихати. Да добре, добре, що коли був самий розгар коронавіруса, ми маємо таких 3 пачки масок запакованих. Ми їх не використали, я думаю, куди я їх діну? Ось дивіться. А от тепер мені на будинок їх вистачить з головою. На, диви. Це ж во, такі маски, що ти забув?
Да.
Так що сьогодні ми на будинку будемо працювати у масці. Тому що того разу я приходжу додому, відчуваю, як в горлі дере щось таке. І кашляєш, і чхаєш, і все остальне. А все тому, що пилюки дуже багато, от уявіть, воно все стоїть стільки часу. Плюс ті шилі гризуть дерево, плюс миші гризуть мінвату. Там це все розбираєш, і воно це все пиль починає взлітати. Ти це все вдихаєш, воно не дуже добре для здоров'я. Тому сьогодні будемо трошки берегтися. Коротше, я їду на хату, Аня вже прийде з дітьми пізніше. Покажу вам, що ми там понароблювали. І почнемо робити, поки Аня прийде. Так, ми вже в будинку, в хаті повний розгром. Це ми того разу повикидали з другого поверху. Одне сміття. Будемо продовжувати трощити другий поверх. Повністю його треба буде розібрати, так як ми казали в попередньому відео, що ми, напевно, будемо міняти повністю весь другий поверх. Ці дві стіни бокові, там де шифер з однієї сторони і з другої де дерево. Будемо купувати блоки, тому що вони легші за цеглу. Будемо домуровувати нормальний повноцінний другий поверх. Шифер ми скинемо, і там буде в нас металочерепиця. В принципі, площа у нас невеличка криші. Я думаю, що багато часу демонтаж не займе. Якщо звідси подивитися, Ось, бачите, дві шиферинки. Це довжина нашої криші. Все. З однієї і з іншої сторони так само. Це вже з урахуванням виступу на балкон. Але балкон, я думаю, ми так само зробимо, тільки трошки окультуримо, щоб він не був такий страшний. Надів маску, аж часи згадуються, коли на вулиці нікого без масок не пускали, скрізь контролі ходили, перевіряли, в магазин не можна зайти. Все можна було робити тільки в масці. Так, дивіться, в попередньому відео ми це все розібрали. Значить, шершні орієнтовно в нас тут в стіні біля цього вікна. Миші ми знайшли тут під вікном кубло. Мені здається, воно не єдине, і таких кубел ще ми знайдемо багато. Тому першим ділом ми зараз вимикаємо світло в цій хаті, щоб нас часом не бебехнуло током, коли ми будемо чупти стіни. І починаємо далі розбирати. Тому що у нас тут є розетка. І ось дріт від розетки, ось він іде наверх і вверх. І щоб її зняти, нам потрібно зняти розетку. Можливо, взагалі зараз вилізу на кришу, там же всі дроти у нас ідуть через кришу. І просто відріжу центральний дріт, який йде до другого поверху, щоб сюди світло взагалі не поступало. Це, напевно, буде саме розумно. І зразу ми їх заізолюємо, буде красота. Або ще простіше, я згадав, що в нас до хати йде світло через гараж. Це ми, напевно, зараз просто-напросто в гаражі вимкнемо світло, і тим самим воно не буде йти до хати. А тоді вже окремі дроти, які там будуть вже заважати, ми будемо окремо ізольовувати, щоб не відключати хату повністю в всьому світлі, не обрізати. І щоб на першому поверсі у нас трошки світло залишилось, воно нам пригодиться ще. Ось у нас іде в хата підключена. І йдуть два дроти. Ось він пішов в хату, і ось другий також кудись пішов. Ми просто беремо це діло, вимикаємо, все, хата відключена. Ні, я помилився, хата не відключається через ту розетку, тому пішов, виключив на центральному щитку. Тепер точно у нас не тільки в хаті, у нас на всій ділянці відключене світло. Тепер можна йти спокійно розбивати ці розетки, демонтувати і відключати всі дроти, і розбирати повністю все, що є на другому поверсі, викидати сюди, чистити, прибирати, валити, трощити, щось робити.
Казали попередні власники, що ця, ну, типу, другий поверх не підійде для цього, для житла, тому що тут дуже холодно. Ти то розбираєш, ти розумієш тепер, <laughs> чому тут дуже холодно. Щоб ви собі розуміли, мінвата мала йти аж до сюди. Мала виходити мінвата. Там аж стіна світиться. Наші дружі миші все сточили. Вони собі наробили тунелі. Тут в мінваті, вон прекрасно, їх тут видно. Бачите тунель? Пішла дорожка, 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 дорожка. Хопа, дирочка. Вниз пішло. Десь сховалися, сюди, сюди, сюди. Хопа. Там хід є. Ось. Я читав в інтернеті багато мансардних будинків, там де є мансардний поверх. Це є часта проблема, що миші вигризають всю мінвату. В таких випадках треба постійно розкладати трутку для мишей. Постійно, коротше, в цей момент контролювати і знати, що таке може стати, що вони можуть все сожрати. І буде у вас не теплий будинок, а літня хатинка <laughs> з легким обігрівом. Ну так, тільки морози вдарить, все, у вас тепла в хаті не буде. Зняли ще один лист. Ось наша підпорочка. Так само ця. Фу. Повністю все згнило. Фу, тільки пилюки. Треба вийти подихати свіжим повітрям. Повний копець. Треба відкрити хоч вікна, щоб якась продуха була, тому що можна тут просто задихнутися від того всього. Зараз десь Аня з дітьми має ще прийти. Вона вже на другий поверх не буде заходити. Буде з дітьми десь на дворі щось робити. Я тут прибираю потрохи, вам вже тут немає що дивитися, поки я це все розберу, повиношу на перший поверх. А потім вже прийде Аня, тоді вже будемо далі показувати і розбирати, що тут далі є.
В чому прикол? Прикол в тому, що я почитала склад соєвого соусу і просто офігела. Дивіться, люди, просто послухайте. Я тут все не буду читати, але гідролізований соєвий протеїн, мальтаза, барвник, карамельний колір, містить глютен, підсилювачі смаку та ароматоглутамат натрію, інозинат натрію та гуанілат натрію, барвник карамельний колір містить глютен, консерванти бензоат натрію та сорбат калію. Може, хтось розуміється в цьому всьому <laughs> жахові і скаже мені, що це якась користь. <laughs> Тому що я читаю, це реально все якась тупо хімія. І що ми їмо, в мене таке тупе питання виникає. На щастя, що от тато купив десь Закордонний, виходить, взагалі жодної нашої буквочки немає, тому мені якось спокійніше. Я прийшла в хату, поки Нікон з малими граються на вулиці. Швиденько пожарю рибу. Зараз вже 1:30. Хочу нагодувати дітей і покласти спати Адама в колясці. І ще плюс в мене стоїть одяг, треба повісити на вулиці, поки погода гарна. І той зняти, бо ми вчора вночі теж Толік вішав. Коротше, роботи тьма, і вам хочеться ще щось зняти. Це от саме, друзі, той випадок, коли немає в суботу і в неділю часу як такого готувати їсти. Багато щось готувати, якісь рецептики, щось смачненьке, щоб вам показувати, щоб нам було смачніше. Це тако, знаєте, я стала, просто обжарила рибу, борошно, трошки посолила, порізала рибу великими кусками і до каші, щоб було поїсти, щоб не бути голодними. Да, можна було би придумати багато всяких рецептів з рибою. Зараз мені напишете, і таке можна, і таке можна. Буде так, як є. Вже хіба що на будні, я скажу, можна готувати, стояти. Але є одне але. На будні, коли Толіка немає вдома, коли ще погода ніяка, і ти сидиш з дітьми в хаті, і вони від тебе просто не відлазять. От тоді абсолютно ніякого бажання готувати немає. Хоча треба себе трошки брати в руки, бо в мене щось таке останні 2 дні, апатія до всього просто. Таке, знаєте, моментами. То є апатія, то немає. То от щось хочеться робити, бігом рвати, так щось смітати. А то хочеться просто, ну, сидіти, нити, отакого плану. Треба себе брати в руки, не лінуватися і займати себе роботою. У нас є в каструлі трошки гречки. Я зараз ще щось зварю, того що буде мало. І хочу занести Толіку на хату. І сьогодні ще з роботи, крім того, що треба повісити одяг, занести треба пакунки. Я позбирала куртки зимові, одяг маленький, все геть, таких куча пакетів нагору. І взуття зимове, все дитяче, треба поховати теж нагору. Там, в принципі, вже нема що ховати. Там половину треба викинути в смітник, тому що воно вже просто рване, подерте і в дірках все промокає. Поклала я Толіку гречку і 2 рибки, і чай. Він нарешті засинає. Я надіюсь, що мене добре чути, тому що до мене подзвонив Толік. Він знайшов кубло шершнів. Сказав, що оця вся пляма на стіні, це все те кубло, і воно дуже велике. Я зараз вішаю одяг, йду на гору, несу пакет і йдемо з Лукою і з Адамчиком на хату. Ну що, 3:00, Адам заснув. Треба шукати плюси. Добре, хоч не в 4, як то кажуть. Я нарешті відправляюся знімати сухий одяг, який вчора повісив Толік. І візьму, нарешті і повішу цей.
Тато знайшов ос в хаті, розібрав стіни. І тепер треба якісь маски вдівати, щоб вони нас не покусали.
Давай вже їдемо.
Коли скоро день народження?
Через місяць. Да, в нашого Луки 24 числа день народження. 24 квітня. Ми ще не придумали, але я думаю, що такого вже святкування не буде. Буде просто якась піца, торт. І десь ми, може, поїдемо знову так, відпочинемо, як тоді в промені. Тепер я, друзі, реально мокра. Просто мокра від того, що мені важко вести коляску. Я 100 років вже її не возила. Фух, мені так жарко. На сонці тепло, в холодку холодно. Лука поїхав, йому так цікаво, що там з тим кублом. О, він поїхав. Мені дуже подобається наша вулиця, вона дуже тихенька і головне, що вона ще й асфальтована. Да, ми вас не надурили, говорячи про те, що буде тепло і буде більше будинку. Його реально більше, таке відчуття, що наш ютуб-канал заполонив будинок. З однієї сторони, мені це не дуже подобається, тому що хочеться ще щось, окрім будинку. Ну, поки що якось так. Вже Лука прийшов в будинок, кричить: "Тато!" Він дуже переживає. Може, каже, його там покусали. Фух, ось наш будиночок. Там, бачите, колоди лежать? Отут колоди. Плюс оці всі біля паркану дрібні кущики, гілочки. Все ми будемо обрізати.
Ма, піднімайся!
Подивіться, скільки тут краси. Боже, як гарно, навіть камера цього не передає. І скільки <laughs> всякої всячини. Так, малий спить, хай спить. Ну що, я в предвкушенні, скажімо так. Ну, нічого, не літає поки.
Мама, диви. Мама, поки що можна дихати.
Oh my God. Ти тут все розвалив, кіця? <laughs> Що ти робиш?
Так. Тата, де ти
Я все ламаю.
Я в шоці.
Я
А може ти маску вдягнеш, ні?
ж тут стіни не знімаю, так що маска, в принципі, не треба.
Чи ти типу для галочки? Ну все одно туди воно та є в мінват.
Ні. Та те, що воно лежить, то не важно. Дивись, те, що ми з Анею і говорили, і ви нам казали на рахунок, що те шершні. Я зняв оцю стіну, а там огромне кубло.
Ти не показав, що кубло?
Ні. <laughs> Дивіться.
Це така інтрижка для всіх.
Ця дирка, це якраз, ну, типу, це мокре, це якраз під кублом. Да. І во шилі, бач, маленькі літають.
Де?
Во-во-во. Оце шилі. А во-во, коротше, він полетів.
Де? Літають?
Маленькі такі комашки, які <clears throat> пожерли все дерево, вони такі, ну, крилишки такі, знаєш, маленькі.
Угу.
А тепер дивись.
Ну давай. О, боже мій.
Бачиш?
Що?
Оце.
Oh my God.
Оце кубло шершнів. Вони у нас тут поселилися за стіною. Дивіться, яке огромне воно.
Це просто жесть.
Жесть.
Ось така то ситуація. <laughs> І ми ще не хотіли тут нічого робити, думали, а й так будемо жити.
Там щось є?
Я не знаю, на чому ця хата тримається, чесно кажучи, другий поверх. На рахунок цього всього другого поверха ми знімемо окремо коротке відео, де я покажу всю повністю весь кошмар <laughs> цього другого поверха. На рахунок стіни, чого казали попередні власники, що тут холодно. Я вже казав, дивіться, другу половину розібрав. Бачите мінвата? Ось. Вона має бути до самої доски, а її тут просто немає. Чому ж це на другому поверсі так холодно? Я думаю, питань <laughs> більше немає виникнути, чому тут холодно. І ще одне, дивіться, біля вікна. Коли встановлювалось вікно, бачите? Між рамою і стіною.
Що?
Просто дирка. Як тобі наші володіння? Задоволена?
Мені нема що сказати.
Ти що?
Я дивлюся оце, я в шоці.
Але я тобі скажу приємну новину. Бачиш, де цеглинка там кінчається оця?
Угу.
Це стіна. А тепер дивись розміри цієї кімнати. Якщо взяти від цієї стіни, да?
Угу.
І до кінця, подиви, який розмір кімнати.
Типу, що дуже велика?
Вона огромна. Тут можна буде всунути те, що нам рекомендували, і унітаз, туалет можна, і душову кабіну при можливості.
Диви, мам, шершень.
Можна. О, бачите, летить, летить.
Що шершень?
Це шилі полетіли, які. А во вони. Бачиш, во, оці от.
Де?
Жучки, це вони жруть нам все дерево.
Отакі манюсінькі?
Да, вони їдять все дерево.
А во вони, да? Оці? Це ні.
Ні, це мухи.
Оці во.
Да, оце вони.
Це шершні?
Шилі.
Ой, шилі.
А то як це шелі повбивав?
Давай до тебе питання. Що будемо робити з цим кублом?
Ми зараз це все просто викинемо на двір.
А там, може, там живі шершні є.
Ну, вони сплять.
Думаєш?
Я не знаю. Ну, коротше, ти тут викинь, а я йду.
<laughs> І що?
Якщо покусають, то значить то не мене. <laughs> То не страшно.
Класно, точно.
Так, добре. Зараз ми це все вичищаємо, викидаємо і далі працюємо. А, йду спочатку поїм, подивлюсь, що там Анічка мені смакоту яку привезла.
А, до речі, тобі да принесла їсти.
Да, добре. Я вже не знаю, я вже думав, я вже прийшов сьогодні сюди, я вже думав, мене нічим не можна здивувати, але, як виявляється, все можна. Я не знаю, ми дійсно надіялись в тому, що ми тут легенький ремонтик зробимо і все, і будемо жити.
З шершнями, з мишами.
Це жесть, це просто жесть.
Лука яма.
Поки мама таскала гіляки, ми так смачно пообідали. Я вам скажу, розчищена стіна виглядає набагато гарніше, ніж з тією мінватою, всім страхоттям, яке було. Оце розчищена стіна, краса. Правда, така куча мінвати, куди її діти потім, я поняття не маю. Ця стіна також з'їджена мишами. Ось тільки одні тунелі проходять. Мінвата вся втрамбована, сожрана. Ну, коротше, ви самі бачите. Зняли ДСП з цієї стіни. В принципі, вона хоч по-людськи виглядає. <laughs> Ну, теж поїджена, але не так сильно, як ті. Все, розтрощили ми ще одну стіну. Залишилось тільки мінвату звідти виколупати. З іншої сторони там йдуть досочки, оці рейки. То тут буде неважко їх зняти. Тільки клоц, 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 одна за другою все. Ця стіна теж повністю розбереться. Зараз Аня мене попросила піти розпалити їй вогонь. Вона буде оті всі гілячки, то все трухляве. Те, що нам не потрібно, вона буде палити. Трошки, каже, в дворі треба прибрати. Не знаю, сьогодні вже не будемо нічого робити. Пів другого поверха вже розібрали. Залишилася ще одна кімната. І прибрати те, що ми поналамували. Бо тут дуже багато його є. Ну і вату повиколупувати звідси. Все, йду я до Ані, допомагати їй трошки.
Розумієте, прикол в тому, що ми, коли сюди тільки приїхали, на другий поверх піднялися, вся оболонка настільки гарна, двоспальне ліжко стоїть, комод, тумбочка, столик. Ну, все як має бути, розумієте? Ти коли починаєш розбирати це все, там просто одна гниль, там нічого немає з того другого поверху. Це перше, що, в принципі, мене дуже сильно нервує. Друге, що мене нервує, це наш хлам, бардак на подвір'ї.
Взагалі на ділянці тут робиться просто жесть. Те, що було осінню, ми знімали відео, що ми зробили в будинку за 5 місяців. Ну, це зараз небо-земля, того що знов все захарастилося, куча гілляк, куча всього, що треба палити, куча того, що треба вивозити. І ти розумієш, що накоплюється, Толік каже: Аня, є робота в будинку. Ну, я цього не розділяю з ним взагалі, цієї позиції, що є робота в будинку. Добре, вона є. Але тепер як? Треба повністю засрати, вибачте, будь ласка, всю ділянку? Він каже, не буде роботи в будинку, будемо робити тут. Коротше, в мене, знаєте, я тако зараз переношу ці доски вже годину, певно. І я так вообще приунила трошки, скажем. Треба просто, знаєте, не унивати, а робити. І воно буде цю роботу всю видно. Роботи реально багато. Ми вам не показуємо левову частку, тому що нема коли показувати. Я от стала робити, таскати ці всі гіляки. Таскала, таскала, проснувся Адам. Пішла до Адама, Адама істерика, він не може проснутися. Він плаче, він не хоче те, не хоче те. Поки розкомарився Адам, тільки від нього встала, давай далі носити. Згадала про камеру, що треба щось зняти. Камера далеко, ліньки йти, того, що багато роботи. І отако. Отако просто я стою, навкруги в мене гіляки, все щось порубане, ще хазяї тут колишні пооставляли. Тут або знов якийсь шифер. Оцей куток теж треба весь повністю розібрати біля туалету, там невідомо, що робиться, там теж якісь шершні, кубла і так далі. І отут ви бачите, що робиться все повністю. Там, де було все ніби голо, вже тепер треба палити. Там вже лука за Адамом. Я ще не кажу про теплицю, нам треба садити в ній. Я не кажу про обрізання дерев, нам треба їх зараз обрізати. Я не кажу про каналізацію, яку нам треба купати. Ні, я ні в якому разі вам не нию, це просто крик душі. В мене крик душі, я хочу просто з кимось поділитися, щоб мені було легше. Я поділилася, тепер я можу далі стати і спокійно робити.
На сьогодні, друзі, ми закінчили наш робочий день в будинку. Це було просто жесть. Це кубло шершнів, те миші. Це все, я не знаю. Ще Аня ходить, каже, Толік, треба там, там, там. Як почала мені говорити, скільки всього треба прибрати, попалити, поскладати. Це просто. Ну, вам просто цього неможливо передати. Скільки тут є роботи. Але головна ціль наша незмінна. Нам потрібно сюди заїхати. <laughs> Коли вже ми сюди заїдемо, тоді вже вся остальна робота, яка є на ділянці, який безпорядок в хлівах, в гаражі, весь бардак, який твориться на території, да, ми це все Зробимо набагато ефективніше і набагато легше після того, як сюди вже заїдемо. Гарненька ззовні, а всередині бека. Це, до речі, таке цікаве порівняння, тому що <laughs> люди ж так само. Зовні такі гарненькі, всі такі добренькі, хороші, а всередині бека. Так що завжди треба перевіряти, завжди треба дивитися більш відповідально і до людей, і до того, що ви купуєте, і до того, з ким ви спілкуєтесь. Ми збираємо дітей, закриваємо все наше господарство, їдемо додому. Анічка ще дозбирує те, що у нас тут вітром порозносило.
Взяла оце все поносила, те, що біля хати Толік поскидав з другого поверху. Це зайняло 2 години. 2 години, розумієте?
Дякуємо всім, хто підписався на канал. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь на наш інстаграм, там також цікавеньке часом появляється. І зустрінемося в наступному відео.
Коротше, друзі, всім па-па.